Вітаю, друзі! І сьогодні у нас рубрика «З уст давнини» і три слова, як завше, з історичної повісті Богдана Лепкого «Мотря». Отож, сьогодні у нас повіз, хованець та супліка. Чи чули такі слова, чи вживаєте, в якому регіоні? Діліться, будь ласка, у коментарях. А хто ще досі не чув історичної повісті «Мотря», дві частини якої вже є на каналі, будь ласка, обов'язково послухайте. Посилання прикріплюю до цього відео. Вся історична правда про гетьмана Мазепу, про царя Петра та всі діла, які творилися московитами в нашій славній Україні 400 років тому і абсолютно релевантно нашому сьогоденню, на превеликий жаль. Отож, маємо знати. А сьогодні три слова: повіз, хованець та супліка, і починаємо з першого слова «повіз» – екіпаж. Цар зігнувся і ледве вліз у дверці. Повіз на сталевих пружинах і на шкіряних пасах перехилився на бік під вагою царя. Цар любив скору їзду. За ним пустила задня сторожа, за нею повози з царськими людьми. Один, другий, третій, десятий. За повозами дехто з козацьких старшин на гарно убраних конях. Отож повіз, повози, екіпаж. Наступне слово «хованець» у даному контексті домашній чорт або домовик. І коли Сердюк стояв на варті під покоями Івана Мазепи вночі, він собі міркував. Кажуть, хованця собі тримає, той його якимись мастями смарує, і від того його тіло не старіється. Оскільки Іван Мазепа виглядав на свій вік дуже гарно, Сердюка турбували такі думки і такі слухи ширилися у народі. Наступне слово «супліка», писане прохання або ж, одним словом, скарга. І генеральний писар Пилип Орлик звітує Івану Мазепі: «Нема днини, щоб до нашої канцелярії не прийшла якась супліка від слободи, волости, а то від якогось городу, що там-то й там-то стільки-то людей вбили, стільки-то стільки худоби забрали, хутір спалили, жінок зґвалтували, аж остогидло читати». Саме таку супліку мали вони писати царю Петру, щоб довести до його відома, що творили московити в Україні. Отож, сьогодні три слова: повіз, хованець та супліка. Додаємо до нашого словничка та чекаю на ваші коментарі. А всім іншим приємного прослуховування твору «Мотря».